Квартал дев'яносто п'ять використав без дозволу вашу пісню, ну, тобто, точніше, переробили, зробили алюзію на вашу пісню зі своїм там власним текстом, і це при, після того, після того, як вони просили у вас дозволу і не отримали його.
Вони просто взяли нашу мелодію, спитавши дозволу, отримавши відмову, вони просто взяли нашу мелодію і наклали на неї абсолютно лівий текст, який не має відношення ані до нашої пісні, ані до теми пародії взагалі.
Так.
Ми не хотіли лізти в суперскандал, хоча він розкрутився так чи інакше, але ми спеціально його не форсили, не розкручували, ми хотіли порішати все медіацією. Тобто ми хотіли, це така, знаєте, штука, коли е, всі, як, як це, полюбовно вирішуються справи.
Так, так, так.
Це зараз на Заході дуже популярна тема, коли просто всі збираються так за столом, є медіатор, він каже, які ваші вимоги.
Приходять якоїсь згоди, так.
Одна сторона каже, він каже, вас це влаштовує? Вони кажуть, наприклад, ні, ми хотіли б ось так. І десь посередині всі сходяться.
Да. Угу. Зійтися посередині, як то кажуть.
Ми послали через українську офіційну цю державну, значить, цю медіаційний зві... ну, цей запит.
Угу.
Вони просто повністю включили, увімкнули ігнор. І далі просто, ну, теж всі такі, давайте, йдіть до суду, засудіть їх. Це ж не дуже просте питання, в сенсі, що це потребує дуже великого збору, ну, як матеріалів, такого процесу, типу, підготовчого.
Угу. Угу.
Тому, якби, наш адвокат працює, він там щось робить.